Зовсім мало в мене на каналі інформації про туристичні килимки, про килимки-пінки. Я вирішив дійсно виправитись, назнімати відосів на цю тему відповідно. Цей від фірми Terra Incognita, називається модель Hike Mat. Покажу вам його ближче, буквально за секунду, в чудовому такому блакитному кольорі. Є він доступний в різних кольорах, як і взагалі всі килимки від різних виробників, в принципі, кольорів завжди вибір величезний. Посилання на нього я залишу під відео. Хто захоче, зможе перейти, подивитись там на вартість, на технічні характеристики. Звісно, основні моменти, які вказані на пакуванні, все це я вам скажу. За посиланнями на все, на всі туристичні речі буде знижка 10% за моїм промокодом. Хто раптом зацікавиться, хто хоче оновити свій килимок, який в нього вже добряче відходив, відпрацював своє, або для людей, які просто хотіли би спробувати ось такої конструкції килимочок, бо, можливо, в людей такий, знаєте, як от рулончик такий скручений, з боку на равлика схожий. Можливо, і такими килимочками люди, ну неможливо, 100% люди користуються такими килимками, і, можливо, така конструкція вже задовбала, що він постійно, якщо його не зжимати, так, то він відкривається, розширяється, як він хоче. Хоча деякі люди такі килимки використовують активно, сують їх в свої заплічники по периметру і кажуть, що це дуже зручно для них. Тобто кожному своє насправді. Але все ж таки ще один килимок ми з вами разом розглянемо. Як завжди, я нагадую, що на моєму каналі нема ніякої абсолютно реклами. Спонсори мої і партнери не торопляться активно купувати рекламу, <laughs> так і розміщати на моєму каналі. Тому ви, мої підписники, є основним джерелом мотивації і моєї підтримки. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, якими килимочками ви користуєтесь, якими фірмами, скільки у вас цих килимків і так далі. І якої вони, до речі, форми. Ось такий акордеончик чи ось такий круглий, як я показував, як сінабон, так, скручений. Тому все пишіть, обов'язково буде дуже приємно почитати. Таким чином підтримуйте мене і активність на каналі відповідно. YouTube і його алгоритми таке люблять, тому дякую вам величезне за це. Якщо у вас є можливість і бажання, ви можете стати постійним спонсором мого YouTube каналу. В описі під цим роликом вказано, як це можна зробити. Також ви можете залишити свій разовий донат. Величезне дякую вам всім за всіляку, будь-яку, всебічну, всесторонню підтримку у цей важкий для нас всіх час.
Величезне дякую. А я обіцяю радувати вас новими роликами <laughs> максимально постійно, поки в мене є можливість. Дякую всім і переходимо до огляду цього класного килимочка. Друзі, килимок прийшов до мене запакований ось так в пластик. Буду відкривати ножем від свого підписника. Це Civivi Elementum, неймовірний ніж від мого підписника. Постійно його згадую, тому що дуже приємний подарунок. І взагалі я подарунки дуже полюбляю. І особливо, коли вони не такі, що, знаєте, там, як на дні народження дарують там якісь шкарпетки, там щось, якісь футболки чи там гелі для душу. А щось таке, прям, знаєте, дуже потрібне, як і от для чоловіка, наприклад. Тобто ніж – це прям чудовий подарунок. Це прям клас, я вважаю. Так, це я розпакував. Це мені більше не потрібно. Технічні характеристики розповім вам буквально за момент. В чому клас взагалі цього килимка відразу з першої секунди, так? Тому що тут є ось ці дві резинки, які стримують килимок від розкривання. Цей килимочок коштував 660 там з чимось гривень. Так, вартість цього килимка зможете подивитись за посиланням під відео. Спеціально не кажу вартість, тому що постійно вона змінюється і нема взагалі ніякого сенсу її вказувати, тому що люди будуть переглядати через деякий час і дивуватись, чому ж воно було 600 гривень, а зараз коштує вже більше. Так? Ціни ростуть, тому така от історія. Дивіться, будь ласка, різницю. Це також Terra Incognita. Ось це Terra Incognita Sleep Mat, а це Hike Mat. Бачите? Ось цей от більше, десь сантиметрів приблизно на 10. По ширині. Також є невеличка різниця. Ну, тут буквально от сантиметрик, я не знаю, чи ви бачите. Тут буквально не так вже і багато. Але великим плюсом є ось ці от резиночки. Якщо я їх відкрию, то, відповідно, і килимок відкриється. Тут такого нема, тому потрібно щось придумувати. Дивіться, в якому чудовому кольорі. Я, чесно кажучи, не подивився, в яких кольорах вони є попередньо, так? Для цього ж я посилання і залишу, що хто захоче, зможе подивитись. Хочу відразу звернути вашу увагу на м'якість. Тобто тут дуже багато ось цих сот, ось цих пор, тому килимок сам по собі дійсно дуже м'який, і я думаю, що він класно буде тримати тепло нашого з вами тіла. Тобто він дійсно Крутезний. З однієї сторони колір неймовірний, ось такий блакитний, переливається на сонці, навіть, я б сказав, такого, як небо. Дуже класний, глибокий такий блакитний колір. Дуже приємний, переливається так трішечки на сонці, якщо бачите, не знаю. З іншої сторони, такий світло-сірий, не графітовий, а світло-сірий. Також переливається дуже круто. Можете стілити однією стороною або там іншою, як вам подобається. Логотипчик Terra Incognita, от з однієї сторони там десь синій, сірий колір, відповідно. Тут, де блакитний, а ні, він є, але з іншої сторони. Тут навпаки, бачите, там, де сірий, тут нема, а там, де блакитний, тут є. А тут навпаки, тут є там, де сірий, і нема там, де блакитний. Це нам каже те, що можна стілити килимок однією стороною чи іншою. І, відповідно, ось так він буде виглядати. Оп, я його майже повністю ось так в руках так тут і натягнув. Дивіться. Зараз я вам свій покажу. А цей ось так виглядає. Відповідно, з двох сторін він в мене однаковий. Він в мене, звісно, вже попрацював нормально, якщо так можна сказати. Але змінювати я от буквально на днях я робив відео про цей самий килимочок, і в мене був такий, знаєте, м'ятний ментоловий килимок. І я вже думав, можливо, взяти його собі, тому що колір дійсно дуже сподобався, і цей, в принципі, старенький, але не настільки старенький, щоб його викидати. А потім все ж таки я подумав і вирішив ні. Напевно, цей я вже дотягаю максимально, поки він якось там не розвалиться. І що ви думаєте, що я потім його викину? Ні, я його, напевно, потім якось чи поріжу, чи що, і зроблю з нього сидушки. Або знаєте, що деякі люди беруть свої там якісь шльопки, <laughs> умовно, так, сандалії там якісь. Вони прикладають от сюди, так, по формі своєї стопи, відповідно, вирізають, ну, форму цього сланця, так, і продягають там якийсь паракорд, чи там шнури там якісь, і кому що подобається. І, відповідно, це в них такі туристичні капці використовують. Не знаю, можливо, я з цього килимка колись щось таке подібне зроблю, а можливо, він мені буде довго служити і не буде від нього взагалі ніяких проблем. Давайте зараз перейдемо, покажу вам цей килимочок ближче і, звісно, трохи розповім про технічні характеристики. В комплекті йдуть ось такі резиночки, ну, вони ось так прошиті. Ну, цього абсолютно вистачає для того, щоб килимок стримувати в закритому стані.
Hike Mat він називається, складний туристичний килимок. Компактний і легкий складний туристичний килимок з рельєфною поверхнею. Виготовлений з пінополіетилену, закрита пора. Ця технологія дає додатковий термоізоляційний ефект та збільшує термін експлуатації. Період для використання на природі – весна, осінь. Розміри: довжина 192 на 52 на 2 см, пакування 52 на 13 на 15 см, вага 370 грамів, матеріал 100% поліетилен, AXPE, щільність 45 кг на метр кубічний, температура комфортного використання до мінус 2 градусів. І бачимо тут його товщину самого матеріалу, тобто 2 см. Якщо захочете порівняти з моїм килимочком, то, будь ласка, є окреме відео, де ви можете от про нього подивитись. Там є порівняння ось цього килимка, який я юзав півроку, і такого самого нового м'ятного кольору. Ось бачите, тут в один рівень вони, і тут десь сантиметрів 10. Тобто ось цей ширший на 10 сантиметрів приблизно. Ось така от пінка, така от товщина. Досить складно показати, але в цілому 2 сантиметри написано. Класна, глибока така от пора. Це все дуже м'яке. Коли натискаєте і відпускаєте, відповідно, воно приймає свою форму. Дивіться. На кутах, відповідно, від того, що ви будете його складати постійно, там, відкривати, закривати, нічого тут не потріскається, все буде нормально. Ці килимки дуже бояться, взагалі будь-які, так, килимки отакі, подібної конструкції, вони бояться всього гострого. Ну, наприклад, ось в мене тут соснові голки. Тобто, ось таким чином голка може зайти всередину, так, і щось буде дирка, коротше. Позалишає вам отворів. В принципі, там гострі всілякі колючки, кущі, це все може килимочок, форму його, скажімо так, а точніше не форму навіть, а стан його трішечки зробити таким, знаєте, поюзаним. А так нічого не буде. Тобто так, килимок дійсно м'який. Можна стілити де хочете, як хочете, дуже легко миється. Це все без проблем. Колір сірий і блакитний. В принципі, що ще потрібно? Зайдете на сайті, подивитеся, які ще є кольори. От якщо порівняти, наприклад, То, в принципі, ми з вами бачимо те, що ось цей він більш м'який на дотик. Цей трішечки твердіший, але через те, що тут пора крупніша, то там, де пора, тут він м'який, відповідно. Тут він всюди більш-менш однаковий. Ну, ось тут більш твердий, а ось тут більш м'якіший. Обирайте, що вам більше подобається. Класна штука. Давайте подивимось, як воно згинається. Чи можна його якось тут однаково зігнути і якимось чином. От бачите, воно таким чином от згинається. І, в принципі, можна ось так постілити, так, і використати як велику сидушку. Зараз подивимось, чи можна його якось, шановні, однаково скласти, щоб він так нам більш-менш однаково якось виглядав. Зараз давайте пробувати. Майже, шановні, бачите, тут от я зігнув, а з цієї сторони нам не вистачає так ще одного елементу. Відповідно, з скільки тут ось цих от частин? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто порівну воно не згинається, на жаль. Можна там накрутити всіляких там варіантів собі, будь ласка, і використовувати так, як вам подобається. Ну, наприклад, оп, щось ось таке зробити можна. Там якось ось так. І буде у вас ось така от сидушка, типу. Можна в два шари зробити, ось це в 4. Тобто, як вам більше подобається. Досить прикольно, тому що можна сидіти прямо, ну, дуже м'яко буде. Або скласти це все діло ось таким чином, там якось. І буде у вас така сидушка на двох людей. Також класно, знаю, що люди користуються, я так користуюсь час від часу. Тобто можна по-різному. Можна просто відразу скласти його такою от гармошкою, як він, в принципі, і йшов, коли ми його новенький взяли, так? То, в принципі, ось так склали, прямо ось так поклали, і прямо ось так можна сюди присісти, і буде зручно, дуже м'яко. Дивіться, який більше подобається. В принципі, по килимкам дуже складно пояснити, тому що це потрібно в руках тримати. Тут дійсно, от в основному, що різниця? По розміру, по вартості це 600 з чимось, а це от більший. І, в принципі, все. І тут різниця по температурі трішечки. Сьогодні приємна погода, світить сонечко. Дуже класно. Я лежу на килимочку Terra Incognita, називається він Hike Mat.
Отже, відчуття. Дуже м'яко. Я прям відчуваю, як оці маленькі, бачите, ось ці бугорки або пори, як вам більше подобається, як вони прям під моїм тілом прогинаються. Я прям от рухаюсь, щось сюди кладу і прям відчуваю, як воно приймає форму мого тіла. Тобто мені таке досить подобається. Килимок м'який. По відчуттям, можливо, я просто важу багато. Тобто я лягаю, так, і я прям відчуваю, як він піді мною так добряче прогинається. От. Класно. Думаю, спати на такому килимку буде досить комфортно. Але є один момент. В мене зріст 1,88 м і в мене трішечки ноги стирчать. Але це досить у багатьох килимках така от проблема. Мій взагалі килимок Terra Incognita Sleep Mat, ось він в стороні стоїть, зараз вам покажу. Ось. Ось цей. Він взагалі по довжині 1,80 м. Тобто в мене як мінімум 8 см стирчать, а то й більше. Але нічого, я користуюсь <laughs> нормально. Ну, потім потрібно буде змінити якось часом. Я от нещодавно хотів змінити, придбати такий самий, а потім подумав, ну, напевно, можливо, потрібно буде придбати, більш довгий. Можливо, буде так зручніше. По ширині, вон, бачите, яка в нього ширина, відповідно, відносно так, мого тіла. Тобто відносно вашого буде інша. Так, в принципі, досить комфортний, м'який. Я на ньому вже покрутився, полежав з усіх сторін. Мені сподобалось. Досить прикольно. Якщо подобається такий колір, то однозначно так, класна річ. Можете подивитися ще за посиланням, яке я залишив під відео. Можливо, там ще інші кольори є. Дякую вам всім за перегляд, що провели зі мною свій час. Взагалі, от мені, от як особисто для себе, наприклад, то з килимками, ну прям, я б не сказав, знаєте, що я така людина, що я прям дуже багато приділяю часу цьому. Тобто я подивився, щоб мені подобалась довжина, так, килимка, щоб ширина була більш-менш така, яка мені влаштовує, вага і, відповідно, колір. Я чудово знаю, що килимки з високим, з більш вищим показником теплопровідності, відповідно ізоляції R-value, вони коштують набагато дорожче. Тобто, відповідно, це дорожчі килимки ми будемо з вами по R-value обирати, а Килимки цієї цінової категорії, я думаю, потрібно обирати по зросту, по ширині і, звісно, за кольором. Свої всі думки залишайте, будь ласка, в описі під цим відео. Ну, тобто в коментарях, вибачаюсь, в описі під відео це я залишу корисну інформацію для вас. Дякую. Всім вам, друзі, величезне дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався будь-який з цих килимочків, їх можна придбати за посиланнями, які я відповідно залишаю в описі під цим відео. За моїм промокодом буде знижка 10%. І знижка діє не тільки на килимочки фірми Terra Incognita, а взагалі на будь-які килимки. Повірте, я залишу посилання на килимки від різних брендів, відповідно, різні туристичні сайти, там, де вам подобається, там можете собі зробити замовлення. І промокод працює не лише на килимки, а взагалі на все туристичне спорядження. Величезне дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. В коментарях пишіть, якими килимками користуєтесь ви, яким килимкам ви віддаєте перевагу, яким килимком ви користуєтесь і скільки взагалі грошей, на вашу думку, повинен коштувати цей самий килимочок. І як часто ми з вами повинні його змінювати. Все це залишайте обов'язково в коментарях. Мені буде дуже приємно все це діло почитати і вам відповісти. А також не забувайте, що в мене є Інстаграм і Телеграм. Якщо є бажання, підписуйтесь. Дякую, бережіть себе і побачимось.